Привіт! Спасибі, що ви обрали наш канал. Сьогодні для вас, шановні, у програмі ем сі ми вмістили найсвіжіші новини та найцікавіші події, які днями відбулися в обласному центрі Закарпаття. Тож сьогодні у випуску. Еротично-мистецький фест «Березневі коти». Прем'єра молодіжної вистави «Майне лібе Віра». Майстер-клас контактної імпровізації від відомого данського танцівника Клауса Спрінборга. Посміхайтеся, сміх продовжує життя. Сьогодні Ужгород є епіцентром мистецьких заходів, адже вже кілька днів триває еротично-мистецький фест «Березневі коти». Грандіозне відкриття фесту розпочалося із прем'єри молодіжної драми «Майне лібе Віра» за п'єсою Олександра Гавроша у постановці режисера Сергія Архипчука. Відомий київський постановник задіяв у спектаклі переважно молодих акторів, хоча вистава є цікавою для глядачів різного віку. Пропоную вам не перемикати і самим у цьому переконатися.
Для чого ж створена людина? Мабуть, не для щастя. Осмислення цієї фрази є чи найболючішим моментом для молодих героїнь вистави – студенток Віри, Каті та Наталії, які у пошуках кращої долі відчайдушно шукають своє місце під сонцем. Важко судити їх життєвий вибір, адже кожна з них перебуває у позашлюбних стосунках, які в свою чергу несуть за собою сутички, сварки, брехню та кохання. Кохання, яке відроджує мрію у краще майбутнє. Тож перед головними героїнями постає питання, як жити далі, і кожна з них має зробити свої висновки, запевняє Олександр Гаврош.
Це вистава, яка зачіпляє дуже широкий спектр різних почуттів, і воно от не заставляє бути байдужим.
У виставі порушуються гострі проблеми сучасності, що постають перед молодими людьми. Основна з них – це заробітчанство за кордоном, куди й відправляється головна героїня п'єси Віра. Відомий київський режисер, заслужений діяч мистецтв України Сергій Архипчук не випадково задіяв у виставі молодих акторів, адже саме вони зуміли відтворити на сцені сучасне життя без прикрас у всіх його проявах. Попри те, що нині закарпатським театралам запропонувати глядачу щось дійсно нове та варте уваги складно, проте, як свідчить реакція залу, вистава відбулася на високому рівні, відзначає Сергій Архипчук.
Нелегко робити прем'єри, в Ужгороді, в Закарпатській області, яка вважається економічно не найліпшою в Україні. І це відчувають всі працівники культури, не тільки працівники цього театру, а бібліотек, шкіл, вищих учбових закладів. Є певна проблема. І тому вистави нові з'являються не тому, що, а незважаючи на те, що. Незважаючи на те, що ми перемогли і всі були свідками цієї перемоги. Ужгородський драматург, ужгородські актори, балетмейстер, художники, театр на висоті. Я радий цьому.
Глядачі вистави зізнаються, що побачили на сцені все як у житті, і відверті любовні діалоги, підкріплені експресивною лексикою, неоднозначна поведінка головних героїв, живу акторську гру із залученням сучасних режисерських можливостей.
Мне даже кажется, что за последние годы это одна из лучших работ нашего театра. Э, Очень понравилось музыкальное оформление, э, прекрасная постановка пластика, вот э, именно постановка понравилась. Конечно, работа актеров, э, что молодые актеры задействованы, притом девочки играли просто изумительно. Затронута тема очень интересная, которая сейчас, я считаю, ну как бы молодежи и близка, и она очень нужна. Нужна на сегодняшний день такая тема. Э, Она неоднозначна, не, нельзя сказать, что правильно, что неправильно, но хотя бы об этом задуматься, мне кажется, этот спектакль заставит нашу молодежь.
Мені приємно, що сьогодні була моя донька зі мною. От, і для неї було дивно, тому що вон, вон, сучасні вистави вона ще не, не дивилася, такі молодіжні, десь відкриті, звичайно, і таке як кріпке слівце десь було використано. От, і, але це добре, тому що дитина бачить і може на, на, на такому високому мистецтві вчитися і десь робити якісь висновки з нашого життя.
Море впечатлений, очень хорошие эффекты использованы. Вот. Понравились актеры, их работа. Все очень реалистично, я бы сказала, очень многие, сама живу в общаге, и очень многие моменты мне напомнили наши ситуации.
В цілому світі, особливо в Європі, театри якраз розповідають те, що є в житті. Вони піднімають дуже гострі проблеми. Вони, глядач іде в театр, щоб він побачив і щось переосмислив в своєму житті. В телевізорі він бачить новини, в кіно він бачить кіно, а театр для того, щоб з ним говорили на рівних про його проблеми.
Нагадаємо, що прем'єрою вистави «Майне лібе Віра» закарпатські театрали відзначили Міжнародний день театру та старт восьмого арт-фестивалю еротичного мистецтва «Березневі коти», що триватиме в Ужгороді протягом п'яти днів.
Думаю, ви згідні зі мною, що танець здавна допомагав у спілкуванні між людьми і не тільки на вечірках, дансингах, дискотеках та в нічних клубах. Зараз, спостерігаючи за відомими танцювальними шоу, нерідко і вам самим хочеться опанувати ті чи інші танцювальні па. Сьогодні у програмі ем сі у вас є така нагода. У наступному сюжеті ви станете свідками майстер-класу з контактної імпровізації та танго, який провів відомий данський танцівник Клаус Спрінберг. Рухатися граційно, витончено і красиво, а також відкрити для себе безмежні можливості для самовираження змогли як професійні танцівники, так і аматори. Майстер-клас з контакт-танго відбувся в рамках фесту «Березневі коти». Цьогоріч організатори внесли суттєвий коректив у мистецький фестиваль, який і став родзинкою заходу.
Ну, насправді це дійсно для нас велика фортуна, враховуючи, що ми волонтерський фестиваль, і в такому плані людина працює безгонорарно, і, відповідно, тільки завдяки нашим партнерам зі Львова ми зуміли його привести до нас. І я вважаю велике щастя, що за символічну суму можуть ознайомитися люди з його творчістю. Наприклад, у Львові, в інших містах, ну, набагато, <laughs> десятки разів суми більше.
Контактна імпровізація – танець, що не вимагає ніяких особливих фізичних даних і танцювальних навичок. Натомість танго дає точність, чіткість та новий діапазон можливостей руху в контактній імпровізації. Разом ці дві форми танцю зливаються у багатогранний, грайливий та експресивний дослід танцю. Клаус Спрінгборг, танцівник з Данії, доволі давно практикує контакт-танго. Відтак вирішив продемонструвати це й ужгородській публіці.
For me, dance is very interesting because it's like um, danced a lot of uh, uh, modern, contemporary, a little bit of contact improv, and I kind of forgot about it when I got into tango.
Я люблю танцювати, мені цікаво вивчати різні танці та працювати з різними формами танцю. Однак найбільше мені до вподоби міксований танець контактної імпровізації та танго.
And then uh, in two thousand nine, I rediscovered contact impro and started also working with a mix of the two.
Цей танець перш за все дає можливість спілкуватися один з одним мовою тіла, і в результаті це приводить до спільних переживань і відкриттів.
And uh,
Класика контактної імпровізації – це дует, в якому партнери можуть вільно, без всяких обмежень виконувати різні рухи. Для багатьох учасників майстер-класу це доволі цікавий і новий вид танцю. Однак опанувати його, зі слів танцівників, зовсім не складно.
Я вообще думаю, что самое сложное в этом танце — это, наверное, расслабиться. Танец этот называется контактная импровизация. А, тут нет каких-то как бы форм четких или чего-то. А, главное здесь, наверное, чувствовать, чувствовать пространство, чувствовать себя, наслаждаться движением своего тела без каких-либо границ.
Контактну імпровізацію почала танцювати тільки в цьому році. Пробувала раніше, але не сподобалось, і в цьому році вже почала більше займатися.
Я ще ніколи не пробувала контактну імпровізацію. Це я перший раз на майстер-класі, і мені дуже сподобалось. Я себе відчуваю вільною і люблю, коли мною володіють. <laughs>
Урок контакт-танго від Клауса Спрінбора для досвідчених танцівників відкрив нові техніки та можливість для експерименту, а у новачків пробудив бажання танцювати і пізнавати іншу людину за допомогою дивовижної мови танцю. Цього тижня ще одна особлива дата на календарі – перше квітня, День сміху. Тому до нас завітали хлопці, учасники команди ка ве ен «Безумная молодежь» аж із самого Мукачева. Це Білак Рудольф, а також е, Поліванов Артем. Привіт! Спас- Спасибі, що ви до нас прийшли сьогодні в таку...
Привіт! Вам дякуємо, що запросили.
Це для КВНщика День сміху дійсно є професійним святом чи звичайним днем?
Це як і звичайний день, але як е, водночас і професійне свято, тому що це свято сміху. А наше завдання для всіх людей дарувати сміх в житті.
Ну и вообще, я считаю, праздник это не просто для КВНщиков, это для всех людей, потому что повод улыбнуться лишний раз, я считаю, это здорово.
Ось як у вас проходить цей день?
Е, Цього м, року ще не прикалувався на, перш, е, на День сміху, але все рівно думаю, що ще не кінець дня, ще встигну.
Хм. Ну, то же самое, я с утра встаю, у меня в семье как бы принято шутить, и я сразу думаю, как бы придумать, как бы подколоть, наверное, маму, папу, сестре позвонить, <laughs> посмеяться вот так вот.
А ось чи жартують над КВНщиками? Як можна пожартувати з КВНщиків? У вас таке траплялося?
Ну, я не знаю, з мене не жартували, але я знаю один случай, як з Артема пожартували, ну нехай він про нього розкаже.
Ну да, был случай, э, я смотрю, мне телефон звонит, э, номер не определен, я поднимаю, и мне говорят, что меня вызывают в милицию, там, а, на опознание какое-то. Я волновался, рядом был карандаш для глаз, мама там что-то себе рисовала на лице. А, мне сказали номер зафиксировать, я даже не подумал, сразу карандашиком оп, по картонке. <laughs> Но потом оказалось, это мой хороший знакомый.
Карандаш.
<laughs>
Як народжуються ваші жарти? Тобто ви детально все обдумовуєте, чи, можливо, ось ви берете ідеї самі з життя?
Ну, как бы э, изначально шутки можно придумывать, просто собраться командой и дать какую-то определенную тему и писать юмор. Но чаще всего какие-то спонтанные идеи. Допустим, ты пошел в магазин, увидел смешного дедушку, вот тебе захотелось пошутить, ты придумал что-то вот так вот.
Ну да, ну, спонтанно буває також, але все рівно чим далі, тим більше ми вже думаємо, про що шутити, думати, про що сказати. Тому що те, про те, що ми в житті шутимо, не завжди можна на сцені сказати. Є у нас, була, була у нас шутка така, да, закарпатська, що е, на відповідь «Едвард Руки Ро- Ножниці» на Закарпатті зняли фільм «Пішто тупий гебалта».
Чисто такі закарпатські жарти.
<laughs> <laughs> Буває таке у нас. От.
Да, на диалектике.
Але, розумієте, на діалекті далеко не вийде, тому що якщо команда е, виходить на якийсь міжнародний рівень, на рівень країни, наприклад, ми на Україну їздимо, е, там вже не будуть розуміти це діалект наш закарпатський. А от, ну, на Закарпатті, в Закарпатській лізі КВН це приветствується і це люблять.
А чи є якісь певні табу на, на жарти?
А, ну, конечно, проходится редактура, проходить необходимо перед тем, как выходить на сцену. Конечно, может кто-то со стороны, надо, чтобы со стороны посмотрели, может, для тебя кажется эта шутка смешной, но не для всех, потому что а, ребенок может прийти на КВН, может прийти старший человек, который не поймет пошлого юмора или какие-то там э, слова, может быть.
Треба розраховувати на все, що може будь-хто сидіти в залі, і треба, ну, старатися такий юмор писати, такий гумор, щоб всі його розуміли і всім було смішно.
Чистый.
Чисто. Так, чесно.
Чистий гумор. Добре, ви скільки ви вже граєте в КВН?
Ну, чотири-п'ять років вже є.
Да, приблизительно пять четыре.
Да.
Хлопці, немає хороших і поганих команд. Є. Продовжіть, будь ласка, думку.
Динамо і Шахтар. <laughs> Є от різні команди, так. Е, ну, що можна сказати? Да, нема, не можна сказати хороша команда, не можна сказати, ну, погана команда. Е, все залежить, е, саме в КВН залежить від опиту. І те, що ми говорили, те, що ти знаєш, який гумор поставити, знаєш, що сказати людям. Тому що, ну, деякі команди ще не розуміють, що можна ставити, що не можна.
Ну и, конечно, стиль юмора. У каждой команды свой стиль юмора. Кому-то нравится одна команда, кому-то другая. Кто-то выходит так, кто-то так. Ну, по-разному вот так.
Ось які теми завжди актуальні, от на які ведеться дійсно публіка?
Ну,
Ну, наверное, простые человеческие ситуации, когда просто вот э, определенная ситуация, и ты себя узнаешь в ней. Тогда, наверное, самое больше людей смешит.
да, це саме, да.
Или можно удивить нестандартным каким-то ходом.
Е, Взагалі, ну, так сталося, що у нас в народі е, особливо м, смішні, якби, мініатюри, смішно виходить, це, наприклад, тема алкоголізму, якщо йде, наприклад, та?
К сожалению.
Е, Ну, різні теми, так, к сожалению, але так є, да.
Увы.
Але все рівно, да, треба нам старатися більш до такого, от, щось закрутити.
На жаль. Ну, насамперед, цікавить мене те, що, які фрази найчастіше чує КВНщик? З боку друзів, з незнайомих людей.
Йо, ну, пошутили да, що. А ну, та ти кавенчик там, та тяну, з- закинем щось. Настя посміє мало всіх.
Да. Номер один фраза по- «пошути», потом что еще, помоги что-то придумать, может быть.
Да.
Бывают ситуации такие.
Давай, проведи нам конкурс, да, який.
Да.
Ну, буває різне.
Конкурси проводите?
Ну, звісно, конкурси проводимо, робимо вечірки різні, ро- ну, участвуємо в вечірках, організовуємо їх, і концерти, і, звісно ж, це робота з публікою називається. Це конкурси різні.
І що найголовніше в цій роботі з публікою?
Буває. Я б, мабуть, сказав, смікалка, да?
Да, смекалка, плюс э, не нужно бояться людей, потому что они такие же, как и ты, просто ты пытаешься их развеселить, и они на тебе внимание концентрируют, и ты должен э, показать, что все отлично, ты уверен в себе, и тогда, думаю, будет.
А в чому смікалка? Це то, що, наприклад, якщо людина тобі задала запитання, от як ви зараз нам задаєте, і одразу щось треба відповісти йому.
Да.
Відповісти так, щоб людина не обідалася і посміялася. Тому що ми любимо, коли ми общаємося з людиною, вона сміється, вона посміхається нам, нам тоді приємно. А коли людина не посміхається, ми будемо все робити ради того, щоб вона посміхнулася. Дякую за вашу улыбку.
Но
Ви мені, до речі, сьогодні теж зробили приємне. Е, яка ваша ка ве ен-мрія? Чи є така?
Ну, наверное, как мечта.
Є, є, звісно. Наша, да, наша мечта, як і любого КВНщика, і професійного, і непрофесійного, це виграти Закарпатську лігу КВН.
Хлопці, ну і на кінець, якісь такі, м- здивуйте мене дійсно чимось, якимось такими жартами, щоб я зараз тут розсміялася.
Ну, на рахунок таких, щоб аж розсміялися, ну, <laughs> я не знаю. О, така задача.
Смикалка. Хтось говорив про смикалку.
Ну вот, вот, вот тут смекалка, да. Ну давай, Артем, поехали.
А, ну хорошо, поехали, давай разыграем какую-то, может, э, мини-ситуацию.
Давайте мені ситуацію якусь. Давайте ви, ви бармен, і ми, ми вас замовляємо щось. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, я от з другом прийшли, хотіли щось. Що ви побажаєте нам випити?
Ну, що ви бажаєте?
Кофе є?
Звичайно, у нас є і кава, у нас є і чай, і різні абсолютно напої.
А піца?
А...
Якщо ви бажаєте поїсти, то, звичайно, є і піца.
А картошка?
Є й картопля.
Ну добре, два по п'ятдесят.
Ну, отак от у нас. І знову ж таки ми переходимо до теми, що алкоголісти завжди смішно людям.
Да. Да.
Це дійсно смішно. Я зараз пропоную послухати думку наших респондентів, оскільки цього тижня дійсно день сміху стосовно того, чи дійсно це є святом для ужгородців. перше квітня чи розігрували вас, чи пригадуєте якийсь розіграш цього дня, що над вами так?
Ну, було, але це так в сімейному колі.
А ви самі розігруєте?
Е, ну так, інколи буває.
Як ви відноситеся до цього дня, до такого свята?
Ну, я не я би не вважала, не вважаю, що це є свято, це просто така, як придумана собі якась звичка, люди, люди собі таке придумали, та й, та й користуються цим.
Е, Ну, у мене тато полюбляє першоквітневі жарти, та їх щорічно стільки буває, що я вже й не пригадаю найоригінальніший.
А сама ти розігруєш когось, друзів, когось близьких?
А, ні, я, я вважаю, що це жорстоким.
А як ти ставишся до цього свя... до цього дня?
Ну, як людина сповнена, переповнена позитивними емоціями, то відносно нормально, <laughs> але якщо ви мене так не розігрували постійно.
Чи розігрували вас на перше квітня? Пригадайте якийсь такий найоригінальніший розіграш.
Ні, на перше квітня мене дуже так аж не розігрували. Там лише банально так ще в школі. <laughs> Але то, ну, так не розігрували мене аж дуже.
Як ви ставитеся до, до цього дня, до Дня сміху? Ваше відношення?
Та як такий день, як і всі. Я не вважаю це якимось якимось таким особливим днем.
Ні. Не можу нічого такого згадати.
Ну, а ваше відношення до цього свята, до цього дня?
Немає особливого якогось відношення.
Тобто це будній день, так?
Так.
У мене у мами день народження першого квітня, так що для мене це мамін день народження, а не такі. Ну, день сміху теж, так. Да.
Ви розігруєте в цей день?
Ні, <laughs> хіба маму з подаруночками. <laughs> Ні, так не розіграю.
Багато пригод може трапитися. Позитивний день.
Розігрували, ну, як правило, шнурками. Шнурки розв'язалися, а шнурків не було.
Твоє відношення до цього дня?
Прекрасно, веселий день. Сміятися треба, сміх продовжує життя.
Чи розігрували вас на перше квітня? Чи пригадуєте якийсь такий розіграш?
Е, ну, шнурки розв'язалися стандартно, стабільно щороку. Так більше нічого цікавого.
А як ваше, яке ваше відношення до цього дня, до Дня сміху?
Все, що нас змушує посміхатися, сміятися, це все позитивно, тому що продовжується наше життя. І, і можна трошки відволіктися від буденних проблем, труднощів.
Дякую. Ось такі були думки ужгородців. І все-таки звертаюся знову ж таки до вас. Чи можна перше квітня обвести червоним на календарі?
Не, ну, конечно, формально, если кла- красный фломастер есть, то можно, я считаю.
Да, я думаю, ну, для когось це будній день простий, так? Для когось це свято. А для КВНщика це буднє свято. Тому що ми завжди ходимо, посмі- посміхаємося, завжди ми прикалуємося між собою, друг з друга, тому це свято наше улюблене, мабуть.
Спільне улюблене свято.
Спільне улюблене свято КВНщиків.
Хлопці, я вам щиро дякую за те, що ви до нас завітали, з самого Мукачева, не полінувалися прийти сюди на студію.
Та де?
Е, спасибі вам і бажаю вам завжди позитиву, гарного настрою і щоб ви завжди дарували іншим людям посмішки. Дякую вам гарно. На сьогодні це все. Залишайтеся у товаристві нашого каналу і дочекайтеся наступного випуску ем МСІ вже за тиждень. Спасибі, що були з нами. Побачимось скоро.